Твоє авто працює для тебе. У нас ще одне надходження на продаж. Це ще один Toyota Prius 2017 рік, білий, тонований на легкосплавних дисках. Заїхав до нас зі Штатів. Всього три фарбованих елементи вторичним слоєм, без рихтування. Хороша комплектація, парктроніки вколо, безключовий доступ, система контролю сліпих зон, текстильний салон, але при цьому є система автоматичного паркування, камера заднього огляду, клімат-контроль, система втримання в полосі, пробігу 167 тисяч кілометрів. Просторий задній ряд, є все для комфортної подорожі. Багажник великий, місця вистачить для всіх ваших речей і навіть трошки більше. І все це можна подивитись за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо, продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.